Ви дивитесь новини на 9 каналі. Наші журналісти готові розповісти про топові події вихідних і те, як розпочався новий робочий тиждень у Дніпрі та області. В студії Владислав Малько. Вітаю! І в понеділок, 18 вересня, в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Видавав себе за військового. У Дніпрі затримали чергового агента ФСБ. Ні кислим огіркам, родзинкам та квасолі, що підрядник обіцяє класти у ланчбокси школярам. З новим тренером та знову у рідному місті. В об'єктиві дев'ятки матч Дніпро-1 проти Колоса. Звинувачували в поставці титану до Росії. Репортаж зі скандального Вільногірського комбінату сьогодні у випуску.
Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, пише Генштаб. Так, минулої доби ворог завдав чергового удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування та ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед». В результаті охоронці неба збили 6 крилатих ракет та 6 шахедів. На жаль, є поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки та пошкоджена цивільна інфраструктура на території України. Крім того, з початком поточної доби російські окупанти завдали масованого ракетно-авіаційного удару із застосуванням крилатих ракет та ударних БПЛА по цивільній інфраструктурі Одещини. Нашими захисниками було знищено 18 ударних дронів та 17 крилатих ракет. Дві з них над Дніпропетровщиною. Вночі ворог обстрілював і Нікопольщину. На щастя, люди не постраждали. Про ключові події вздовж лінії зіткнення розкажемо далі у нашій традиційній мапі.
Згідно даних, наданих Генштабом, Сили оборони України продовжують стримувати ворога на сході та півдні країни. Наступальна операція продовжується на Мелітопольському та Бахмутському напрямку. Протягом минулої доби відбулося понад 35 бойових зіткнень. На Бахмутському напрямку Сили оборони успішно відбили атаки противника в районі Білої гори, що на Донеччині. Противник намагався прорвати оборону наших військ в районі Андріївки та безуспішно. Наші захисники продовжують штурмові дії в районі Кліщіївки на Донеччині, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Безуспішними були наступальні дії ворога і на Мар'їнському напрямку. Окупанти атакували в районі Мар'їнки, що на Донеччині. Тут впродовж минулої доби ворог здійснив 10 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Авдіївському та Шахтарському напрямках сили оборони утримують ініціативу, тиснуть на ворога, проводять штурмові дії та відвоюють нашу землю.
Ворог продовжує бити з артилерії та авіації по населених пунктах вздовж лінії зіткнення. А сили оборони продовжують вести наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, змушують ворога відходити від займаних позицій. Під вогнем авіації опинилися Вербове, Роботине та Новоданилівка Запорізької області. На Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. У свою чергу терористи продовжують обстрілювати населені пункти вздовж лінії зіткнення з авіації та артилерії в селі Томина Балка, що на Херсонщині. Там від обстрілів загинув цивільний.
Видавав себе за військового. СБУ затримала у Дніпрі агента ФСБ, який шпигував за Збройними силами України та здавав бойові позиції. Він збирав розвіддані про переміщення підрозділів нашої армії, які задіяні у контрнаступі на Східному фронті. Особливу увагу приділяв маршрутам руху залізничних ешелонів з новітньою військовою технікою, озброєнням та боєприпасами сил оборони. Також він намагався виявити в районі обласного центру бойові позиції української ППО. Для маскування зловмисник перевдягався у військову форму. За даними розслідування, для збору розвідінформації фігурант регулярно об'їжджав територію міста, де фотографував об'єкти та позиції, а потім передавав своєму куратору з ФСБ РФ через месенджер. За кожне виконане завдання ворожий поплічник отримував від російської спецслужби грошову винагороду. В ході багатоетапної спецоперації агента ФСБ вдалося затримати на гарячому.
Співробітники СБУ затримали російського агента під час виконання ним ворожого завдання поблизу одного зі стратегічних об'єктів у Дніпрі. Під час обшуків у фігуранта виявлено мобільний телефон із доказами листування з агресором, а також набої до автоматичної зброї. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації його злочинних дій за статтею 263 Кримінального кодексу України. А це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі він під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Ні кислим огіркам, родзинкам та квасолі. Батьки дніпровських шкіл вимагають від підрядної компанії «Олімпіус Консалт», яка наразі забезпечує харчування учнів у 85 школах, змінити меню. В компанії переконують, все згідно норм законодавства. Та батькам школярів такий раціон не до вподоби. Ба більше, кажуть, деякі діти досі на лікарняному після обіду у школі. За декілька тижнів палких обговорень підрядник таки вирішив організувати зустріч з батьками, аби роз'яснити ситуацію та вислухати побажання.
Бажаємо, щоб наші діти харчувалися якісно, вкусно та виходили зі школи, зі столової задоволені та ситі. Я впевнена, що наступлять зміни, що наше меню зміниться в кращу сторону. І те, що нам продемонстрували сьогодні, ту їжу, яку наші діти будуть їсти протягом тижня, вона дійсно гарно виглядає, вона на смак приємна.
Так, були помилки, ми їх виправляємо. Ми дуже швидко намагаємось реагувати. Наша основна помилка заключалася в тому, що ми занадто сумлінно виконували постанову, цю 305-ту постанову законодавчі норми, і трошки, або може не трошки, ми не учли, як то кажуть, дитячі вподобання. Наразі меню затверджено продпоживслужбою, і змінити його якось так досконально це неможливо. Ми працюємо над новим меню, і воно буде, і воно теж буде затверджено. Що ми робимо зараз? Зараз ми, керуючись тим меню, яке є, ми його трошки, як то кажуть, моделюємо так, щоб воно було смачне.
Об'єднана гірничо-хімічна компанія поставляє титан до Росії. Там його використовують у виробництві ракет та літаків. Таку інформацію в кінці літа розповсюдили засоби масової інформації. Титанову руду видобувають та збагачують на комбінаті у Кам'янському районі. Інформацію про поставки до Росії спростували як у самій компанії, так і у фонді держмайна, який нею опікується. На самому підприємстві переконують, ведуть відкриту та прозору політику, тож запросили журналістів подивитись, як відбувається збагачення титанової руди.
На цьому кар'єрі добувають титано-цирконієві піски. Зараз у світі це стратегічна сировина. З неї роблять як цивільну, так і військову продукцію. Наприклад, титан широко використовують у військовій та аерокосмічній галузях. Руда з цього кар'єру особливо цінна. Вона має дуже високий відсоток цього металу.
Це справжня конкурентна перевага України над такими країнами, як В'єтнам, як Мадагаскар, як Мозамбік, як ЮАР та інші. Чому? Тому що ми можемо більш ефективно виробляти одну тонну більш якісної продукції.
З кар'єру титанову руду транспортують на збагачення. Комбінат розташований неподалік. Тут пісок проходить очистку, переважно від глини, шламу та інших домішок. Після проходження гідроциклонів, центрифуг та іншої очистки руда втрачає до 95% своєї маси. І після сушки на виході збагачена руда. Близько 20 стадій очистки потрібно пройти руді, аби тут, на цьому комбінаті, перетворитися на ось такий пісок. Але це все одно сировина. І для того, щоб стати готовим виробом, наприклад, із титану, потрібно пройти ще чималенький шлях, але уже в іншому місці.
Вже готовий концентрат відвантажують, і він йде далі на переробку, переважно за кордон. На виробництві стверджують, що з цього піска роблять переважно пігменти, електроди та інші цивільні вироби. А в титан перетворюється лише невеличка частка, якій ще потрібно пройти довгий шлях у країнах Заходу.
Лише 2% йде на виробництво металевого титану. Але щоб виготовити металевий титан, спочатку треба зробити титановий шлак, потім губку, а потім вже металевий титан.
Тут на комбінаті поки що випускають тільки сировину, концентрат у вигляді піску. Але щоб збільшити ступінь переробки, потрібні серйозні інвестиції. Без них запустити комплексне виробництво практично неможливо. А поки доводиться задовольнятися роллю сировинного придатку для розвинених країн. З початку року в об'єднаній гірничо-хімічній компанії нове керівництво. Тут говорять про розвиток, прозорість та подолання корупції. Тож про поставки сировини до Росії чи Білорусі мова не йде. Однак і надати гарантії, що титанова сировина не потрапить до цих країн через треті руки, в компанії не можуть. Хоча й всіляко намагаються витиснути Росію з цього ринку. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Американські фахівці доктор Олександр Разумовський та командир ВВС США у відставці доктор Кен Грін у Дніпрі приїхали ділитися досвідом з провідними лікарями нашого міста. Гості провели майстер-клас сучасних методів ультразвукового дослідження судин головного мозку, транскраніальній доплерографії в умовах воєнного часу та в рамках нейрокритичної допомоги.
Майстер-клас із транскраніальної доплерографії для пацієнтів з невідкладними станами і бойовою черепно-мозковою травмою провели в одній з кращих лікарень Дніпропетровщини. Лектори із США мають великий практичний досвід і, головне, бажання допомогти колегам.
Мы работали 10 лет с военными нейрохирургами и неврологами между 2008 и 2018 годом, выполняя эти исследования на раненых
Ми працювали 10 років з військовими нейрохірургами-неврологами з 2008 по 2018 рік, виконуючи ці дослідження на поранених солдатах та офіцерах американської армії, опублікували декілька робіт, і я хочу просто поділитися цим досвідом з українськими колегами.
солдат и офицеров американской армии. Опубликовали несколько работ, и я просто хочу поделиться этим опытом с украинскими коллегами.
Цю унікальну апаратуру. Вона невелика розмірами, але вона дає змогу подивитися в будь-який час стан головного мозку. Ми будемо мати від наших американських колег.
Колеги з США констатують, медики Дніпра мають великий досвід лікування пошкоджених судин головного мозку під час бойових травм. Проте подібні медичні місії важко переоцінити. Міжнародний досвід найкращих фахівців допомагає професійному розвитку лікарської практики в Україні. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Цими вихідними Кам'янське відзначило свою 273-ю річницю з дня заснування. День міста – особливе свято, яке об'єднує усіх містян. Завдяки нашим захисникам Кам'янське живе та працює, зазначає міський голова Андрій Білоусов. А ще продовжує розвиватися і ставати кращим. Напередодні дня народження Кам'янське відвідав голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, аби привітати містян та разом з кам'янчанами відкрити декілька важливих соціальних об'єктів. Докладніше розкажуть мої колеги.
Вони захищають нас на передовій, а ми повинні турбуватися про них вдома. У Кам'янському для наших захисників відкрили перший в області центр соціальної підтримки ветеранів, їх родин, а також родин загиблих героїв. Основним завданням центру є надання інформаційно-консультативної, психологічної та юридичної підтримки.
Порядку оформлення статусу, отримання пільгових посвідчень, отримання пільг на житлово-комунальні послуги, інформації щодо санаторно-курортного оздоровлення, психологічної та трудової реабілітації, щодо медичних послуг, освітніх послуг, працевлаштування та отримання другої освіти, а також підтримки власного бізнесу. Тому, шановні наші ветерани, ми працюємо для вас, ми чекаємо вас. Приходьте, ми дуже раді будемо вам допомогти.
Сьогодні ж завершили першу чергу капітального ремонту міської лікарні номер 1. Медзаклад надає спеціалізовану амбулаторну та стаціонарну медичну допомогу, у тому числі екстрену. Серед послуг і діагностика психічних розладів. Заклад ремонтується вперше за більш ніж 100-річну історію свого існування. А ще на базі лікарні відкрили сучасний центр реабілітації.
В Дніпропетровщині це перший центр реабілітаційний такий відбудувався, да, відбудувався фактично, можемо сказати, що із нуля. Да. Місяць назад я був безпосередньо в цьому місці, зараз дивлюся, наскільки все змінилося. Саме головне, що є такі посмішки, в яких точно впевнений, що будуть допомагати нашим військовослужбовцям.
У центрі працює команда фахівців. Заклад оснащено сучасним медичним обладнанням зі спеціально облаштованою територією та локаціями, де наших військових будуть повертати до їхнього звичного життя. Тут комфортно і затишно. Усе створено для того, аби якнайшвидше відновити наших воїнів після поранень.
Мені подобається в цій лікарні, от, як лікарі лікують, там, ну, весь персонал медичний. Вдячний всім, хто, ну, місту вдячний, що така є, ну, реабілітація. Ну, класно взагалі.
А ще сьогодні у Кам'янському відчинив свої двері театр ляльок, який створений на базі унікальної історичної будівлі колишнього музею.
Для нашого міста це досить така значна подія, тому що будівля знаходилася дійсно в занедбаному стані, протікав дах. І такий прекрасний зал, який ми бачимо його сьогодні, це така значна подія для дитячого населення нашого міста. Тому маємо таку честь подарувати рідному місту на його день народження прекрасно відремонтовану історичну будівлю.
Для прем'єри обрали виставу «Лисичка, котик і півник» за п'єсою видатного українського поета і драматурга Олександра Олеся.
Ми почали готуватися ще 2 місяці тому. Сьогодні ми готові показати виставу. Тут ми будемо показувати, що таке добро, що таке зло. Ми повинні розуміти, що наші персонажі – це зовсім не тварини, а люди, які нас оточують.
Перед виставою, поки актори та їхні ляльки з нетерпінням очікують на свій вихід, гості могли оглянути унікальну будівлю, а для маленьких глядачів влаштували веселе свято з руханками.
Я привела свого сина Платона на відкриття сьогоднішнього такого важливого для нас свята, події. Ми чекали дуже часто тут з сином і з донькою гуляємо, насолоджуємося нашим потягом, паровозом. І завжди син дивився на цю будівлю і каже: "Боже, мама, що тут?" І ми ніколи не були. А сьогодні маємо змогу подивитися, як все прекрасно реставрували, як підготували. Дивлюся, щасливі діти.
Маленьким патріотам, серед яких діти захисників та переселенців, підготували солодкі подарунки. А на початку лялькової вистави малечу та їх батьків привітав міський голова Андрій Білоусов.
Всупереч тяжкому військовому часу місто продовжує розвиватись. Я хочу подякувати за підтримку голови обласної військової адміністрації, який підтримав нас у кожному проєкті, який сьогодні ми відкриваємо для наших мешканців. Наш обов'язок святий – це щоб у наших дітей було дитинство, тому що ніщо ніколи не зможе повернути нашим дітям дитинство. І саме цей ляльковий театр, він буде дарувати безліч яскравих емоцій для наших дітей. Тому вітаю всіх з цією подією, вітаю всіх з днем народження нашого міста, бажаю миру, перемоги і слава Україні!
Дар'я Візір, Ірада Акімова, Максим Алещенко. Новини 9 каналу.
Діамантова ліга 2023. Переможницею найпрестижнішого комерційного турніру з легкої атлетики стала дніпрянка Ярослава Магучих, подолавши планку в 2,3 метри. Магучих встановила новий рекорд сезону у світі. Також у фінальному етапі в американському Юджині брали участь ще дві українки – Ірина Геращенко та Юлія Левченко. Футбол рівня прем'єр-ліги знову поруч. Вперше від початку повномасштабного вторгнення РФ СК «Дніпро-1» зіграв домашній матч чемпіонату України в рідному місті. Чорно-жовті приймали гостей з Ковалівки, команду «Колос». Клуби з середини турнірної таблиці провели поєдинок на Дніпро-арені, яка днями відзначила своє 15-річчя. Цей матч був особливим і для нового очільника команди Юрія Максимова. Він вперше виводив Дніпро-1 на поле в ролі головного тренера. Більше про повернення футболу на Дніпро-арену, перший матч в команді для Максимова та на чому розійшлися команди. Далі в сюжеті.
Дніпро повернувся в рідне місто і хотілося б, щоб знову ж таки на постійній основі, щоб закінчилась війна і всі клуби повернулись по своїх домівках.
Разом із спортклубівцями повернувся в Дніпро і новий наставник команди Юрій Максимов. Ще під час кар'єри гравця він провів у місті два сезони свого футбольного життя, виступаючи з 1992 по 94 рік у складі Дніпра. У тренерському кріслі востаннє на Дніпро-арені Юрій Максимов був ще 27 листопада 2021 року. Тоді полтавська «Ворскла», яку він очолював, програла дніпрянам з рахунком 1-5. Той матч через повномасштабну війну став останнім на цьому стадіоні і для СК «Дніпро-1». Проте за майже 2 роки вони повернулися. Пан Юрій тепер в якості головного тренера дніпровської команди з новими ідеями та тактикою.
Ну, я з хлопцями розмовляв і сказав, що будемо грати три центральні захисники. Вони кажуть, що ми ніколи не грали цю схему. Для нас це вперше, ми навіть ні одної тренування не провели. Как бы, ну, по подбору ігроків, які є, ну, ми рискнули, як говориться, і зіграли три центральні захисники.
Ризик виправдався, хоча й не сповна. В першому таймі, за словами головного тренера Дніпра-1, багато чого не виходило. Проте Юрій Максимов зазначає, впродовж другої 45 хвилинки дії його гравців на полі можна було відзначити як задовільні.
Кожна команда проти віце-чемпіона грає з двойним, как бы, желанням. Ну, я задоволений командою. Сьогодні команда дуже добре зіграла. Ну, перший тайм десь був не очень, ну, другий тайм є сили, значить, ну, команда, хлопців, так що десь 30 хвилин останні мені сподобалася гра.
Саме останні півгодини матчу подарували прикутим до екранів вболівальникам два голи. Перший м'яч забили футболісти «Колоса», спортклубівці вже за 7 хвилин рахунок зрівняли. Точним ударом за Дніпро-1 відзначився Олексій Гуцуляк. На більше жодна з команд не спромоглася. Цей результат головний тренер опонентів вважає прийнятним. Очільник «Колоса» Ярослав Вишняк зазначає, забили першими і могли розраховувати на перемогу. Проте один заліковий бал в цій зустрічі також непоганий результат. За словами наставника ковалівців, на відміну від вдалої першої половини гри у виконанні його підопічних, в другій варто відзначити, дніпряни додали в швидкості та якості своїх дій.
Віддати належне Дніпру, що це їх заслуга. Вони зарухались, швидше почав м'яч ходити, вони почали підлаштовуватись, можливо, десь відчули ці позиції, які тренер відчуває. Тому, ну, знову ж таки, я пов'язую це не з тим навіть, що ми гірше зіграли, а десь Дніпро прибавив по ходу гри. Плюс новий наставник, перед яким, я думаю, кожен гравець хотів себе проявити якнайкраще.
Наступний матч СК «Дніпро-1» проведе на виїзді проти Луганської «Зорі», а вже 2 жовтня спортклубівці прийматимуть на Дніпро-арені суперників з «Металіста 1925». Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Проте ми продовжимо інформувати вас на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. На ваші дзвінки чекаємо за телефоном гарячої лінії. Він зараз на ваших екранах. На цьому я прощаюся. До зустрічі у наступних етерах. Бережіть себе.